Багато команд із різних областей України та районів Закарпаття, така ж кількість вболівальників і лише одна гра – футбол. Так можна охарактеризувати подію, що відбулася у четвер на штучному полі в селі Кольчино, де святкувався вже сьомий день народження відомої в Україні дитячої школи «Синай», яка неодноразово брала участь у загальнонаціональних першостях.
Що є Божа воля, що школа зараз бере участь вже 2 роки в чемпіонаті України по футзалу і є бронзовим призером чемпіонату України, бере участь в Кубку України, в Лізі України. І тепер ми знову повернулися в чемпіонат області.
Отож, урочисте шикування, вітальне слово і перший свисток судді. Так розпочалася черга поєдинків, що тривала весь день, і під час яких важко було віддати перевагу одній конкретній команді. Юні футболісти демонстрували вольову і безкомпромісну гру. Та всього цього могло б і не бути, якби в далекому минулому група ентузіастів не розпочала велику справу.
Діти на спільні кошти купили один футбольний м'ячик і просто ходили грати у футбол собі. Потім біля тих дітей почали збиратися інші діти. І мало-помалу ми брали участь декілька років в чемпіонаті області по футболу. Діти почали приходити не тільки з Мукачева, але і з Чинадієва маємо зараз дітей, і з Верхньої Вижниці, і з Лицовиці.
Та, як відомо, в наш час одного бажання грати в улюблену гру зазвичай буває недостатньо для того, аби чогось досягти.
В сьогоднішній складний економічний час це колосальні витрати несе школа, тому що участвувати в стількох турнірах одночасно це для нас це непідйомний тягар. І велику допомогу в цьому плані ми отримуємо від великого друга нашої школи, від Андрія Вікторовича Балоги. І я особисто, і всі мої діти, переважна більшість наших дітей – це діти з незаможних родин.
Що ж стосується самого турніру, то тут думки із приводу хто переможе різнилися, можливо, через самовпевненість гравців.
Граю за Синай, за кого вболіваю, ну, за Синай. І конкурентів дуже таких нема.
Хоча ближче до завершення турніру стало зрозуміло, що доводи і прогнози юного футболіста Сергія таки мають під собою певне підґрунтя. Клуб «Синай» довів це під час свого фінального поєдинку, в якому спочатку дуже відставав в рахунку від своїх візаві та зрештою зміг переломити хід протистояння.
Боротьба була дуже напружена. Проігрували в першому таймі 2-0. Замінили і зібралися і туди виграли.
Результати першості – золоті медалі і великий кубок в скарбниці футбольної школи «Синай», з чим її і вітаємо.
Зараз, діточки.